Друзі, це паверстанція R1500. А це в нас трохи не паверстанція, це в нас додаткова батарея, яка може працювати ще й у режимі окремого power bank на 1152 Вт годин. А якщо казати про розширення, то ця батарея при під'єднанні до allpowers R1500, до allpowers R2500 додає цілих 1,1 кВт ємності. І це ще не все. Якщо ви під'єднаєте дві паверстанції, три паверстанції, то так воно буде поширювати далі. І, наприклад, у парі з оцією паверстанцією з R1500, то в нас буде тотальна, ну, сумарна ємність 4,6 кВт годин. І це вже серйозний такий собі, знаєте, аспект для живлення будинку. В мобільному виконанні. Не потрібно вам монтувати ніякої фігні, при тому, що можна сюди під'єднати і сонячні панели. Ми вже робили огляд на R1500, на R2500. Будь ласка, у опису під цим відео є посилання на огляди. І, звісно, посилання і на B1000, і на R1500 з промокодом TECHNOZON. На європейський сайт, на німецький сайт, де там у нас є, ну, можна замовити, наприклад, через NP Shopping, через Міст Експрес. І зараз це все в нас виходить без митних платежів. Тобто вони будуть набагато дешевше, ніж в Україні, і набагато цікавіше. А давайте ми зараз з вами підемо, подивимось, скільки вона коштує, подивимось, на якому сайті вона є, і почитаємо характеристики, які заявляє в нас виробник, бо це залізофосфатна батарея для залізофосфатної станції, скажімо так, для станції на залізофосфатній батареї. Ну і, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник, а потім вже повернемось на тестування. Ну що, давайте подивимось, скільки коштує ця батарея розширення allpowers B1000 для R1500. Відразу скажу, що вона підходить не тільки для R1500 Power станції, вона підходить ще для R2500. От, будь ласочка, є в нас сторіночка, і що заявляє сам виробник. Ну, ми бачимо, що вона дуже схожа на Power станцію, але ж ми бачимо, що в неї немає там якихось конкретних портів зарядки. Не зарядки, а портів видачі живлення, <laughs> скажімо так, розеток. Тут акумулятор літій-ферум фосфат, літій-залізофосфатний на 3000 циклів зарядки. USB-A, USB-C з підключенням до автомобіля 12 вольт для зарядки. Інтелектуальна система керування акумулятором BMS, це добре.
Це, знаєте як? Тут сумісний з електростанцією allpowers R1500 і R1500, якщо їх під'єднати три штучки, це буде збільшена ємність до 4608 Вт годин. Коштує вона у Німеччині 649 баксів, ой, 649 євро, а є ще вона на Євросоюзі сайті, також на allpowers. Я усі ці посилання закину вам у опис під цим відео, можете подивитись і на огляди той самий R1500 і R2500. Гнучко розширюється, потім що в нас? Автономна функція power bank, тобто вона може бути power bank у автономці без розеток, бо тут немає інвертору самого по собі. 1,15 кВт годин, 1152. Бачите, от базова станція, ми оп, додали одну і вже в нас 2200, просто з'єднавши, 2300 навіть. А можемо додати 2 і буде в нас вже 3 кВт. Можемо додати 3 і буде вже 4 кВт, враховуючи базову станцію. Це дуже круто. Це дуже круто. В неї, дивіться, які характеристики. Ну, ми вже казали, 1152 Вт годин, літій залізофосфат, 200 Вт на Type-C порти, це кожен по 100 Вт, і 36 ваттний Type A. Тепер вихід автомобіля 120 Вт і входи з змінного струму 600 Вт максимально. Підтримує підключення КР 1500 і КР 2500. Це перевірено від самого виробника, в мене є інформація. До речі, вони відразу продають цю паверстанцію R2500 плюс одна батарея, R2500 плюс дві батареї, R2500 плюс три батареї. Це для R2500 станцій. Також ви можете сюди використовувати промокод TECHNOZON на знижку, вбиваєте 5 чи 10%, не знаю, вона постійно плаває, як в них там у виробника щось там перемикає, вони там знижують її. Тому ви просто йдете, додаєте у кошик для будь-якого сайту allpowers, додаєте у кошик і просто-напросто використовуєте. Замовляв я через NP Shopping. Якщо не вірите, дивіться, я вам зараз покажу. І доставка мені коштувала 2000 гривень. Ось NP Shopping, кабінет. Зараз покажу. allpowers BE 2000. Ось, 649. Ну, тут в нас було 147 гривень гарантії. А доставку я вам зараз точно розрахую, скажу, скільки була доставочка. Так, 2200 гривень вона мені коштувала, тому, в принципі, нормально. Ви її купили. По-перше, в Україні її купити неможливо практично. По-друге, і нормальна ціна зі знижкою та ще й доставка без розмитнення. Вона не підпадає без розмитнення. Коротше, посилання опису під цим відео. Пішли подивимося, як вона під'єднується, і потестуємо трохи. Ну що, побачили? А тепер дивіться. Для того, щоб зрозуміти, як це працює, це трохи, знаєте, може бути незрозуміло спочатку.
Ви коли об'єднуєте одним дротом, ось цим дротом живлення, він такий конкретний, він гріється. Ну, ні, він не гріється, він такий ледь теплий. А, це від... <laughs> Він зовсім не гріється, це щось я таке собі навидумав. Дивіться, зараз ця паверстанція заряджається. Поясню. Ну, ви зараз бачите вставку, що ця паверстанція заряджається і швидко, а ця начебто по нулях. Також цю окрему станцію можна заряджати від 220 вольт окремо. Окремо, це прикольно. Але у такому режимі, коли вона виступає як додаткова батарея, вона стає частиною цієї станції. І ви не бачите, як вона заряджається. Саме цей модуль в нас показує лише розхід через DC output, через DC output цей і через AC вхід, якщо ви заряджаєте саме через нього. Ви бачите зараз теж вставку, як заряджається через нього ця батарея, і вона там заряджається 500-600 Вт максимально. От, бачите, зараз 79 стало. Бо воно заряджається зараз від основної станції без відображення цих процесів. Вона просто стає невід'ємною частиною. Щоб ви розуміли, як це працює. Вона може працювати і під час заряджання, і розряджання, і все, що завгодно. Ви можете одночасно заряджати і тут, і там, і усюди. Дивіться, я зараз вмикаю смартфон на розрядку. Він пішов заряджати, там буде 30 Вт, ну це піксель, він більше не бере. А цей буде, наприклад, блок давати там 1700 Вт на видачу. Бачимо? Бачимо. І при тому, що він одночасно буде заряджатися і ще й працювати у режимі UPS. Це теж таке собі прикольний момент, бо якщо розрядиться основна станція до 5%, ну воно буде працювати саме таким чином, то ця станція буде віддавати своє живлення сюди. Це працює таким чином. Вона не бере одночасно, наприклад, батарею як одну, вона не складає їх ємність в одну батарею. Ні, це послідовно під'єднані батареї, як, наприклад, у звичайних акумуляторах. І вони приблизно так і розряджаються. Тобто це все працює ідеально. Просто є деякі особливості, які потрібно зрозуміти, бо дехто може увімкнути, таке, а де тут заряджання? Де тут воно? Я такий сам був <laughs> перший раз. Далі, стосовно того, що підтримує в нас наша зарядна станція по стандартам швидкої зарядки, я не буду тестувати на вихід на потужність, бо тут той самий блок, як і у цієї станції. Поясню, якщо ви хочете подивитись повні тести у цих усіх виходів, то, будь ласка, йдіть у наш огляд оцей allpowers R1500, і ви побачите там все. Так, усе під відео, так, усі ці посилання. А тут ми бачимо Power Delivery 100 Вт, Quick Charge 4 є, є в нас Quick Charge 2, 3 до 20 вольт, 12 вольт Samsung HFC, FCP 12 вольт, SCP 40 Вт 12 вольт. Тобто тут є усе, окрім Oppo. Це прикольно. До того ж, є у нас Type A, давай. <laughs> Бачите, воно ось таким чином. Будете бачити, не будете, але Quick Charge там є. Не знаю. Я не знаю, що ви бачите зараз. <laughs> Ну, щось там є. А, ось воно, начебто видно. Начебто видно. Все. Це все ще може заряджатися не тільки, наприклад, від AC Power, воно може заряджатися ще від сонячної батареї. Тобто, якщо під'єднати, він буде через цю станцію заряджатися від сонячної батареї. Давайте подивимося, що в нас тут є окремо. Дивіться, AC-вхід, є в нас запобіжник, ось такого роду. В ньому є, звісно, активне охолодження. З цього боку в нас ось такий конектор. Цей дріт йде в нас у комплекті. До того ж є отой великий дріт, який ми заряджаємо зараз основну станцію, і є інструкція. Звісно, коробочка є. Під'єднується до R1500 чи до R2500 саме через цей порт перша батарея. Друга батарея йде через цей порт до першого порта другої батареї, і через такий самий порт третьої батареї йде, ну, другої батареї йде на третю батарею. Четверту батарею під'єднуємо сюди. Саме четверту. Тобто це, ну, ви зараз бачите схематично, як воно все розташовано. Більш нічого на цій паверстанції немає. Також вона під'єднується до Bluetooth, як і звичайна R1500. Для того, щоб увімкнути Bluetooth, потрібно зажати оцю штукенцію, оцю кнопку. Бачите, вимкнулось, увімкнулось. І якщо ми оберемо allpowers наш додаток, зараз покажу вам, давайте його закриємо, щоб не було в нас ніяких спекуляцій. Додаємо через Bluetooth, і ми бачимо дві станції. Тобто це R1500 і B1000 ви можете керувати окремо. У нас тут є рівень заряду, у нас тут є input-output, ну це тільки на ось ці DC-модулі, які тут є. І можемо обрати економний режим, екологічний, економічний, екологічний, це вона буде тихіше, але заряджатися буде трохи повільніше і довше. Ну, то вже ваш вибір повинен бути. Тож, хлопці, коротше, знаєте, що я вам скажу? Я, звісно, її рекомендую. Звісно, це підходить і для поїздок. Ви можете окремо її брати. От усі ці дві станції взяли і розділили. Комусь потрібен для ноутбука, для смартфона поставили. Ви можете їх об'єднувати у одне якесь живлення. Це може для поїздок бути, для домівочки, для офісу, для магазину. Я вже показував, як я в магазині живлю свій магазин і як в нас магазин працює на allpowers R1500. Це просто ідеальні станції на літій залізофосфатних батареях, безпечні, з промокодом дешеві і, чесно скажу вам, дуже-дуже крутелезні. Я вже порівнював allpowers, ну, коли робив на ecoflow огляд, я вже показував, що там на ecoflow не так. <laughs> І швидка зарядка там урізана, і безліч якихось моментів. Тож, ми рекомендуємо, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. І ось такі паверси, allpowerси. На все добре.